Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал АвтоТема. І так, у багатьох з вас є в наявності в автомобілі отака от штучка. Бак відкриваєте, але не всі знають, скільки корисних функцій вона може виконувати. І так, поїхали по порядку. Перша і сама всім знайома — це скручувати ніпель. Щоб не брати його руцями, часто він дуже грязний. Отак беремо і скручуємо. Но у неї є ще ряд функцій, які вона виконує. Наступна функція — це фіксація вашої дверки. Вірніше, перехід вашої дверки в режим захист для дітей. Якщо її вставити і отак прокрутити, щолкнуло, чули, да? Сідаємо в автомобіль і дверка не відкривається. Це захист від дітей, щоб вони не могли відкрити зсередини. Опускаємо вікно, і в такому випадку вона відкривається лише ззовні. Після того, як ставимо назад, сідаємо в автомобіль, вуаля, все працює. Ну, і ще одна така функція цієї диво штучки. Зараз ми на ній сфокусуємося. Так. Це оці поділки, позначки. Це для вимірювання вашого протектора. Коли ми вставляємо в колесо, дивимося тут, фокусуємося, протектор трішечки більший одинички. Тобто майже вже нема, скоро колесо під заміну. Ну, воно і вигляд має такий собі, тобто його вже пора міняти. І про це нам говорить оцей показник. Коли у вас протектор на троєчки, на четвірочки, це класно. Ну, зимні то взагалі там на п'ятерки і, можливо, вище, якщо шиповані. От така от корисна штучка знаходиться у вашому автомобілі. Багато хто навіть не знає, як вона і на що там висить. А ще мені скажіть, хто придумав оцю штуку, що для того, щоб зафіксувати пробочку, потрібно почепити сюди. Но тоді вона не достає. Тобто, коли ви заправились, треба її зняти звідти і повішати назад.
Чи невже не можна було зробити її трішки довшу, щоб вона там висіла весь час і ви відкрутили, там повішали? Ну, не знаю. Так придумали, спорити не буду. Тож, от така от інформація на сьогодні. Надіюсь, вона вам була корисна, пізнавальна. Якщо так, долучайтеся до каналу АвтоТема. Тут ми розбираємо дуже багато автомобільних питань.